Близько п'ятдесяти учасників та учасниць долучились до проєкту «Молодь Дніпра вражає». Це проєкт молодіжного центру Дніпра, який збирає історії хлопців та дівчат, які змінили своє життя після повномасштабного вторгнення Р Ф та долучились до різних волонтерських ініціатив або заснували власну. Одна з учасниць проєкту – Дар'я Деміденко. На початку повномасштабної війни дівчина створила телеграм-канал, за допомогою якого люди можуть знайти новий дім тваринам із зони бойових дій. Канал зібрав вже понад тисячу підписників. За словами Дар'ї, завдяки цій ініціативі близько чотирьохсот тварин знайшли новий дім.
Наприклад, одна ситуація, яка трапилася з родиною з Херсону, в них була вагітна кішка, і вони розуміли, що вони не можуть її провести через увесь кордон. Вони залишили її у Дніпрі, саме у мене. Вона народила кошенят, і ми змогли їх усіх прилаштувати в дуже приємні родини і подарували дітям в цих родинах нового малого улюбленця і подарували йому новий дім.
Ще одна учасниця проєкту Ольга Стрельцова, дівчина-фітнес-тренерка, навчається на юристку. Після початку повномасштабної війни заснувала проєкт «Тренуйся та підтримуй Україну». Кілька разів на місяць вона проводить благодійні заняття з фітнесу за донати для Зе Ес У та лікарень.
Ну, так як я вже треную понад три роки, в мене були групи, з котрими я займалася, але коли почалось повномасштабне вторгнення, якось я бачу там е, збори, якісь донати, потрібно щось робити, не бути на місці. Перший раз спробувала, думаю, ну, зроблю афішу, запропоную дівчаткам, але не думала, що це якби буде мати дуже сильний результат.
За словами кураторки проєкту «Молодь Дніпра вражає» Яни Тютяєвої, взяти участь у проєкті можуть люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Ми хочемо зробити таку спільноту активної молоді, яка може допомагати один одному, яка може розповсюджувати інформацію. Тобто ми створюємо таку спільноту для розповсюдження інформації та допомоги. Кажуть, що у нас дуже пасивна молодь, проте я можу сказати, що у нас пасивна не молодь, а люди більш старшого віку, віку, на жаль.
Аби долучитись до проєкту, потрібно заповнити анкету на сайті Молодіжного центру Дніпра. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.